Освіта як можливість відкосити від мобілізації. На Кіровоградщині ліквідували чергову схему незаконного одержання броні шляхом вступу до вищих і середньо-спеціальних навчальних закладів. Служба безпеки викрила трьох мешканців Кіровоградської та Київської областей, які організували злочинну схему ухилення через продаж студентських місць.
Слідством також було встановлено, що посадовці особисто вносили неправомірні дані до Державного освітнього реєстру, чим надавали відсрочку від мобілізації ухилянтам на понад 3 роки. Оперативники СБУ затримали двох фігурантів на гарячому під час одержання ними неправомірної вигоди на суму 4 тисячі доларів США. Наразі трьом фігурантам повідомлені підозри за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 369 прим. 2 та 114 прим. 1. Це отримання неправомірної вигоди посадовою особою, а також перешкоджання законній діяльності Збройних сил України в умовах воєнного стану. Санкції вказаних статей передбачають позбавлення волі на термін від 5 до 10 років. Тривають слідчі дії задля притягнення інших фігурантів до кримінальної відповідальності.
На Кіровоградщині потрібні фахівці із супроводу ветеранів. В області ввели 114 посад. 17 у медзакладах, решту в комунальних установах. Наразі супровід ветеранів забезпечують 95 фахівців. Вакантні посади є в 12 громадах. Стати фахівцем із супроводу ветеранів можуть громадяни України із вищою освітою. Кандидати проходять співбесіду, складають іспит на знання законодавства і психології. За потреби проходять додаткове навчання чи перепідготовку. Фахівці із супроводу ветеранів надають всебічну підтримку, інформують ветеранів і членів їхніх родин про державні пільги, гранти та програми. Також допомагають в оформленні документів, вирішують питання, пов'язані з житлом, освітою чи роботою, підтримують ветеранів психологічно та організовують їхнє дозвілля.
Маємо 19 вакантних посад, в тому числі 6 вакантних посад маємо у закладах охорони здоров'я. По одній вакантній посаді сьогодні обліковується у Дмитрівській, Великоандрусівській і Вільшанській територіальних громадах. Також маємо по одній вакантній посаді у Бобринецькій, Кетрисанівській, Олександрійській, Пантаївській, Голованівській, Маловисківській, Помічнянській та Благовіщенській територіальних громадах. 8 вакантних посад є в закладах, розміщених на території Кропивницької громади.
Збоченець таки відсидить понад 5 років за злочин проти неповнолітньої. Прокуратурі Кіровоградщини вдалося відстояти в апеляційному суді вирок у справі про сексуальне насильство щодо неповнолітньої. Обвинувачений у вчиненні насильницьких дій житель Новоукраїнського району.
Судом установлено, що 30-річний чоловік у травні 2024 року поблизу школи в одному з сіл Новоукраїнського району Маючи попередні судимості, вчинив насильницькі дії сексуального характеру щодо неповнолітньої дівчини. Під час апеляційного розгляду захист наполягав, щоб обвинувачений нібито не був обізнаний про вік потерпілої. Однак прокурор надав переконливі докази зворотнього. Апеляційний суд погодився з доводами прокуратури, визнав правильним застосування закону про кримінальну відповідальність та лишив покарання у вигляді реального позбавлення волі. Нагадаємо, що вироком суду першої інстанції обвинуваченого засуджено до 5 років 6 місяців позбавлення волі.
6 листопада близько 5 години ранку на автодорозі М-05 Київ-Одеса неподалік села Данилова Балка сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередніми даними, автомобіль BMW X5 під керуванням водія 1995 року народження зіткнувся з колесовідбійником і зупинився частково на проїзній частині. У цей момент у попутному напрямку рухався вантажний автомобіль Mercedes-Benz під керуванням водія 1965 року народження, який допустив наїзд на БМВ та пішохода, пасажирку легковика 1999 року народження, що перебувала на проїзній частині. Унаслідок зіткнення жінка загинула на місці події. За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочато досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліцейські встановлюють усі обставини події.
Від інженерів до агрономів. У Кропивницькому під час щорічного профіфесту навчальні заклади презентували школярам свої спеціальності. Іван Валявський готує майбутніх інженерів і конструкторів у Центральноукраїнському національному технічному університеті. На практичних заняттях його студенти самостійно створюють корисні девайси. Одна з нещодавніх розробок – сучасний 3D-принтер.
В нас є 3D-модель, яка, ну, розроблена в спеціальному програмному забезпеченні. Підключається комп'ютер або ноутбук до 3D-принтера, і по цій моделі він сам вже друкує так от шарами один за одним. В залежності від складності деталі це може бути там година і більше 8-10 годин, тобто для складних деталей.
Вироби друкують зі зносостійкого пластику. Це інструменти, запчастини для автомобілів, дитячі іграшки та знаряддя військового призначення.
Хвостовики, стабілізатори для тих снарядів, що збрасуються з дронів, щоб вони летіли точно в ціль. Або, наприклад, рукоятка для антидронового прожектора, тобто Направляємо, ловимо дрони і знищуємо їх.
Натомість студентів аграрного коледжу навчають виготовляти системи управління вуличним освітленням. Такі установки, стверджують викладачі, дозволяють заощаджувати електроенергію.
Дана система може працювати в двох режимах: в режимі ручному та автоматичному. Основним засобом автоматики в ній є оцей датчик, який називається день-ніч. Принцип роботи даної системи полягає в тому, що коли в темну, ну, починаються сутінки, темна пора доби, повинна спрацювати система, датчик повинен подати сигнал на включення лінії освітлення. Демонструємо. Ну, світильничок наш, який в нас спрацював, включив освітло.
Інженерний фаховий коледж теж не пасе задніх в інноваціях. На спеціальності автоматизовані системи та робототехніка молодь власноруч конструює смарт-годинники. Гаджети живляться від електромережі. Щоб годинником було зручно керувати, студенти розробили зручний мобільний застосунок.
У нас є тенісні шарики, на яких встановлюються адресні світлодіоди, якими ми можемо керувати через спеціальний контролер. У нього тут знаходиться датчик вологості, датчик температури, і ми можемо налаштовувати дату, час, надпис, тут може воно писати, що ви помічали. І також ми можемо налаштовувати кольори самих відображення нашого годинника.
Старшокласникам себе презентували близько 20 навчальних закладів Кіровоградщини, коледжі, профтехліцеї та університети. Долучилися до профіфесту і роботодавці. Сергій працює на одному з сільгосппідприємств. Влаштував школярам майстер-клас з керування гігантським агродроном, який вносить добрива в ґрунт.
Пілотом може стати кожен, тут нічого складного немає, але пілот має знати хоча б елементарну агрономію. Тобто в плані бажано, щоб це був би сам агроном, так як це більше дія з пестицидами, з хімікатами, тобто це особистий захист, захист полів, плюс треба розуміти, яку групу препаратів вносить з якою нормою.
На профорієнтаційний захід учні з'їхалися з різних громад області, не оминають жодну з локацій, роздивляються технологічні цікавинки та не соромляться ставити викладачам питання про навчання. Дев'ятикласник Юрій хоче стати трактористом, тому через кілька років збирається вступати в технічний виш.
Ну, подобається, бо грошей багато можна заробляти.
Ну і взагалі трактори подобаються, ця механізація. Я прийшов подивитися, як працюють ці всі агрегати, оце, як вони удобряють поля і що вони, в общем, роблять.
Профіфест започаткували 3 роки тому як частину обласного проєкту «Хочу тут вчитися». Його завдання – надати старшокласникам вичерпну інформацію про освітні напрямки та допомогти вирішити, яку професію вони хотіли б здобути. За словами організаторів, найперспективніші галузі сьогодні – це сільське господарство та машинобудування. А найбільший попит зараз на фахівців технічних спеціальностей.
Майбутній абітурієнт навчальних закладів може подивитися і обрати майбутню спеціальність, майбутній фах. На основі того, що вони вже бачать, де потім можна реалізовувати свої знання. От така от ідея від школи і аж до підприємства, до першого робочого місця. В рамках проекту «Хочу тут вчитись», для того, щоб наша молодь залишалась тут, в нашому регіоні, і розвивала.
Профіфест тривав 2 дні. Школярі змогли дізнатися більше про навчальні заклади та ознайомитися з умовами вступу. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.